Привіт! В цьому відео ми з тобою намалюємо веселе зайченя з подарунками. Нам будуть потрібні акварельні фарби або гуаш, або акрилові фарби. Бери те, що у тебе є. Можна навіть фломастерами просто і олівчиками малювати. Але спочатку ми формуємо форму нашого зайченя майбутнього. Давай зробимо ось таку лінію. Це буде та лінія, на якій буде стояти наш зайчик. І я починаю з лівого краю аркушу. Малюю лінію, не дуже рівну, таку трошки зігнуту. І від неї ніби починаю малювати коло. Це буде голова зайченя. І від нього вниз малюю теж таку лінію, схожу на ось цю першу, і ніби в формі груші починаю формувати тіло зайченяти. Шийку хочу зробити тонкою, тому наближаю її поближче ось сюди до з'єднання з головою. Тепер намалюю йому ніжки. Перша ніжка буде не від спинки починатися, а трошки ближче до центру. Ось так. Малюю йому лапку, ніби я бачу його пальчики. І ось так колінко тут є, і з'єднуємо ось ці дві лінії з животиком. А задню ніжку бачу далі, і вона, лінія починається з лінії спинки. Менше не, не домальовую ось до цієї лінії, завершую її трошки раніше, тому що задня нога стоїть подалі. І тепер ще ми з тобою зробимо хвостик. Відступаю, може, один пальчик від лінії ніжок і малюю хвостик. Тепер я хочу собі уявити, що моє зайченя буде лапками тягнутися за подарунком. Тому я малюю одну таку лапку і ще одну. Тут між ними животик є, він розділяє ці дві лапки. Сформуємо обличчя. Мені подобаються малюнки там, де у зайченяти дуже великі вуха. Тому хочу зробити саме такі веселі великі вуха. Але ти можеш зробити їх менше, якщо тобі так більше подобається. Одне вушко нахиляється в правий бік, а інше вушко, те, яке позаду, буде стирчати більш вверх. Тепер зроблю йому обличчя. Десь ближче до верхівки малюю трикутничок такий. Це носик. Від нього опускаю вниз лінію і малюю дужку. Це буде його ротик. І два оченятка. Одне, а інше бачу не повністю, а тільки половинку його.
Тут ще додам смужки, ніби пальчики. І тепер формуємо подарунки, які будуть стояти. Хочу, щоб моєму зайченяту подарували дуже багато подарунків. Тому починаю з першої коробки, яка знизу знаходиться, і малюю прямокутник. Уявляю собі, що ця коробка у нас об'ємна, тому піднімаю від лівого краю ось таку лінію в діагональ вправу і роблю верхню частину коробки. Опускаю від цього вниз лінію, і це у нас бокова сторона коробки. Хочу, щоб зверху на великій коробці стояла дуже маленька, дуже маленька. Вони будуть контрастно відрізнятися одна від одної. Тут я малюю квадрат і починаю теж формувати бокову сторону маленької коробочки і верхівку. Тепер хочу а, уявити, що зверху стоїть більша коробка, але через те, що вони різні за розміром, ось ця більша коробка трохи нахилилася, і тому я малюю не рівну лінію, а під нахилом в лівий край. Ніби вона нахилилася і ледь-ледь не падає, але ще тримається. Тут не буду робити бокові лінії. І зверху стоїть ще одна коробка, приблизно трохи далі лівіше від серединки, малюю ще одну коробку, яка своєю вагою додає рівноваги нашому такому конструкції нашій з подарунків. І зверху стоїть ще одна коробка, але вже довга, ось така довга коробка. Тут теж будуть лежать якісь подарунки. І ось цієї коробки довгої я вже малюю бокову і верхню сторону. Тепер прибираю зайві лінії, які я не можу бачити. Наприклад, ця коробка затуляє цю лінію задню. Тут теж прибираю куточок, там, де зайченя в хвостику, там, де ніжка, лапки його, передня лапка, шия. І в цілому всі лінії мені вже потрібні. Я буду сьогодні малювати акварельними фарбами. Тому беру такі тонкі, більш до краю пензлики. Почну малювати зайченяти. Можна зробити його будь-якого кольору, який вам подобається. Ось у мене є акварельна палітра, тут багато відтінків. І я думаю, що зроблю свою, свого зайченя блакитного кольору.
Набираю не дуже багато фарби. Хочу спочатку з вух подивитися, чи підходить мені цей відтінок. Мені він подобається, тому я починаю далі малювати. Але перед тим, як взяти ще кольору, ще фарби, я більше набираю водички на пензлик і використовую вже ту, яку раніше забрала на пензлик. Хочеться, щоб він був такий дуже легкий відтінок блакитного кольору. Краще акварельними фарбами малювати з легких відтінків, з таких напівпрозорих, світліших, а потім в тих місцях, де хочеться додати або темніший колір, або щільніший відтінок, то вже потім додавати ще фарби. Малюю йому животик, лапки. І поки він ще вологий, то подумаю, куди хочеться мені ще додати блакитного кольору. Ось тут внизу, там де лапка, від животика вниз, потім там, де спина, спину теж замальовую, задня частина голови, ось тут внизу шийки, ще можна під лапками, ніби тінь падає, і хвостик з нижньої частини теж. Тепер я хочу вже взяти більш тоненький пензлик і набрати темно-синього кольору, і ще там виділити трошечки ті самі місця, але вже ближче до контуру, який ми малювали. Під лапками теж голова, шия, хвостик. Малюю його таким, ніби хутро, роблю трошки гостренькі лінії, малюю, ніби це хутро. Знизу теж лапки. Виділяю пальчики на одній і на іншій. І ось тут теж. Хочу просто контур виділити. А задню лапку, яка подалі від мене, зроблю темнішою. Так само і з вушком, яке подалі від нас, теж хочу зробити його темнішим.
Ось так. І ми продовжуємо тепер формувати йому носик. Беру рожевий колір, формую йому носик, розфарбовую. І хочу зробити щічки теж рожеві. Тому вже у мене підсохло перший шар блакитної фарби і роблю щічку йому. Очі трошки пізніше буду робити. Починаю формувати ці коробочки. Хочу почати, напевно, з цієї маленької, буду через одну їх фарбувати, щоб вони встигали висохнути. Візьму, напевно, теж рожевий колір, або вишневий. Ось у мене є такий гарний колір, вишневий. Візьму, візьму його. Так. Уявляю, ніби моя коробочка повністю знаходиться в тіні тієї, яка зверху. І трошки тут, а тут навіть можна зробити буде темніше верхня частина, коли підсохне моя коробочка. Буду зараз ось цю робити. Виберу для неї зелений колір. Такий у мене є зелений темно. Зроблю таку. Ще поміняю, поміняю зараз пензлик, буде швидше зафарбовувати. В кінці можна ще взяти ручки і домалювати ручками деталі. Тепер ось цю будемо розмальовувати. Хочу, щоб вона була червоною. Ось ця частина буде у мене червоною. Велика коробка. Цікаво, що б могли зайченяті подарувати в такій великій коробці. Можливо, це багато моркви. Так, і це ми розмальовуємо коробки наші і можемо фантазувати, що ж там лежить в подарунках. От що б ви попросили на Новий рік, якби ви були б зайцем?
Так, а ось цю частину хочу зробити темнішою, тому я беру червоний колір разом із коричневим кольором. Їх змішую, і у мене вийде ось такий темніший колір. Ніби від нього, ніби від нього йде тінь. Так, трошки забагато водички, у мене є для цього серветка. Я притуляю серветку і просто прибираю зайву вологість. Ось так. А потім зверху хочу ще домалювати червоною фарбою, коли воно підсохне. Тепер малюємо най... ось цю найвищу зверху коробочку. У мене є такий колір гарний. Хочу саме їм намалювати. Це такий, можна сказати, блідо-фіолетовий або бусковий колір. Малюю їм. Обережно там, де лінії стику, де вони з'єднуються, нижній шар, якщо ще не висох, щоб вони не почали взаємодіяти і не розпливлися. І ось цю частинку зроблю ніби трошки світлішою, спробую менше фарби, більше водички зробити. Ось так. Залишається ця коробка. Можна вибрати будь-який колір, який вам подобається. Я, напевно, візьму синій або фіолетовий. Давайте спробую синій все ж таки. І ніби вона у нас так нахилилася з одного боку, а інший бік краще стоїть на оцій маленькій коробочці, надійніше. Якщо всі тверді коробки, то чомусь ця мені уявляється м'якою, ніби там міг лежати светр новорічний або якийсь плед. Тепер хочу доробити очі моєму зайченятові. Можна вибрати коричневий, чорний колір. Я візьму чорний. І залишу таку маленьку цяточку білу, ніби блік на оченяті. Тепер намалюю ще посмішку його і, напевно, все. Я хочу ще зробити тінь ось тут, внизу. Теж для цього візьму коричневий колір і намалюю тінь під коробкою, начебто від коробок вона йде. Ось так. А все довкола в мене є е, світліший коричневий, і ніби зайченя моє стоїть на ось такому кольорі. Може, це земля, або килим, або підлога, що завгодно може бути. І так само ви можете обрати будь-який колір. Зараз він трошки висохне, і потім додам сюди сніжочок, ніби сніг сипе. Так, мені треба трошки часу, щоб підсохли всі деталі. Тому можна зробити сніг, який падає вниз. Хочу зробити сніжок фіолетовим кольором. І буду малювати такі, начебто, нерівні кола, більше схоже то на грушу, то на якесь яблуко чи мандаринку. І ніби він так падає, падає, фіолетовий вниз. Можна тоді собі уявити, що десь тут він лежить, цей сніг, і не тане, або тут лежить. І ми фантазуємо, де міг назбиратися сніг на нашому малюнку. Можливо, він десь тут назбирався, на коробці, а можливо, ще на синій коробці і зеленій. Тут, я думаю, йому було б багато місця збиратися. Тут ніби хмарку формуємо таку. І тепер будемо малювати нашими ручками або фломастерами. У мене є такі гелєві ручки, але вам підійдуть і фломастери. Думаю, що зайченя наше підсохло, тому почну саме з нього. З внутрішніх ліній виділяю ті деталі, які будуть підкреслювати лінії і форми зайченяти. Тут мені подобається, що хвостик вийшов доволі такий пухкий, і тому я не хочу повністю виділяти його, а тільки трішечки. Ніби додаю ворсинок.
Голова, спинка. Тепер у мене ще залишається вушка, переверну їх ближче до себе, так буде зручніше. Ось це вушко спереду, ось це вушко ззаду. Тому лінія пішла ось тут вперед. Лапки. Ще додам ось такі. І носик теж хочу виділити. Так, тепер почнемо фарбувати подарунки. Обов'язково хочу виділити бокові лінії, бокові сторони. Тут немає, тут немає, тут є. І верхівки теж. І тепер виділяю всі-всі подаруночки. І вниз. Тепер ми можемо додати ще якісь цікаві елементи і деталі на наші подарунки. Наприклад, десь можна додати стрічку, десь якісь крапочки. Ось тут зроблю стрічку, ніби вона стирчить новорічна. Ось так піднімається і туди відходить. Тут, наприклад, можна зробити стрічку разом з бантиком з боку подаруночка. Тут можна зробити на цьому маленькому, ось тому місці, де вони ближче до синього, такі я намалюю смужки, ніби тінь. Синій теж хочу показати, що він м'який, тому я малюю, ніби він так пом'явся трошки з цього і з цього боку. Червоний можна намалювати йому такі горошки. І, в принципі, ось цьому маленькому теж можна додати стрічечку, або ось таку, ніби цукерочка висить на ньому, замотана, зав'язана ось так стрічечкою. І можна ще обмалювати кожний сніжочок. Можна це зробити не обов'язково по контурах, можна трошки далі або ближче, всередині.
Щоб вони по-різному виглядали. Ось тут ще додаю і ще додам нижню частину тінь. Більше акценту на тінь вийшло у нас. Так, ну що, наше веселе зайченя з подарунками готове. Малюйте своїх, присилайте нам, показуйте нам свій пальчик вверх під відео, ми будемо знати, що вам з нами весело малювати. До зустрічі!